Популярним способом збору коштів серед волонтерів є лотереї у соціальних мережах. Лоти для розіграшів надають місцеві майстри та небайдужі жителі. Оксана Глушко – волонтерка з Олексіївки. Наразі вона опікується тридцятьма бригадами, які боронять Україну від ворога чи не на кожному напрямку фронту. За два з половиною роки пані Оксана закрила понад сто зборів, які були організовані на запити військових.
Ми порахували, що за е, два з половиною роки е, було е, задоначено е, близько чотирьох мільйонів гривень, ось, е, і більше ста зборів. Більше тридцяти бригад, які ми обслуговуємо, тобто яким допомагаємо, це і продукти харчування, і сітки маскувальні, і збори. Тому що ну, без цього ніяк вже, поки йде війна, коли ти їдеш до хлопчиків і везеш їм їжу, вони завжди щось просять, там привезіть нам комплекти шин, а у нас ось генератор потрібен. Ну, от зазвичай є якісь потреби. І потім ці потреби вже виливаються в запити від бригад, які ми виконуємо. От. І ось таким чином у нас від запитів бригад виникла така ідея створення лотерей.
Оксана Вікторівна зазначає, що нестачі лотів немає, а номери для участі розкуповують практично за кілька годин.
Номер сорок два. Денисенко Оксана. Денисенко Оксана, жителька села Олексіївки, яка бере постійно участь у наших лотереях.
Годинник, який розіграли сьогодні, виготовила пані Лілія. Вона чотири роки займається виробами з епоксидної смоли. Жінка постійно підтримує місцевих волонтерів та дарує свою творчість. З початку повномасштабного вторгнення чоловік Лілії повернувся з-за кордону, аби боронити Україну від ворога.
Я переда-, передала другий годинник, але планую ще передавати, тому що а, мені дуже подобається, як із, мене зачаровує просто ця магія, коли ти вкладаєш в годинник там тисячу або дві тисячі гривень е, своїх власних коштів, а потім виходить, що а, в донатах це конвертується в десять тисяч. Там, е, і ця магія наших людей, які вміють перетворювати е, ось такі прості речі в якісь великі збори, е, таку душевність, атмосферність, мене просто вражає.
Ініціатором проведення лотерей в Олексіївці став Володимир Барна. Зроблені власноруч стільці стали першим лотом у соціальних мережах. Пан Володимир з початку вторгнення волонтерив та з дружиною готував для військових. Згодом видав три книжки поезії. Нашій знімальній групі автор зачитав вірш, присвячений українським захисницям.
Янголи перемоги. Красива, яскрава, неначе богиня, пішла у безсмертя земна берегиня. Такою красою душі й лиця прикрашувати землю, гріть душі й серця.
Народжувати діток, кохатись, любити. Але не змогла вона злу покоритись.
Оксана Дронь почала волонтерити з дві тисячі чотирнадцятого року. Вона також збирає кошти на обладнання для військових. Нещодавно розіграла гердан від Нікопольської майстрині та книжки сучасних українських авторів. Днями зібрала сто двадцять тисяч гривень на РЕБ для тридцять сьомої окремої бригади морпіхів. Про допомогу попросив двадцятиоднорічний доброволець, який захищає Україну з початку Великої війни. Волонтерка наголошує на важливості донатів, адже навіть одна гривня допомагає закрити збір.
Океан состоїть із крапель води, і там ваша двадцятка, тридцятка, яку ви витрачаєте там на якийсь смаколик, на каву, поки ви там йдете на роботу, чи зустрічаєтесь з кимось, чи чекаєте автобус. А, і ці там двадцять-тридцять гривень. На жаль, не всі люди розуміють, що ну, це навіть десятка, ти переведеш і, і ще хтось десятку, це вже двадцять. Ну, це, це дуже важливо. Каву можна випити вдома. Донатьте, донатьте. Не можете донатити, он як Вікторія надала гердан. Щось, щось робіть, а тільки робіть, не, не сидіть, не чекайте, що прийде та перемога. Вона – це сувмісна робота. Ми тил, і ми повинні допомагати нашим військовим.
Долучитися до лотерей може кожен охочий. У першому коментарі під відео ви знайдете посилання на сторінки Оксани Глушко та Оксани Дронь у Фейсбук. Для тих, хто бажає задонатити, волонтерські картки на ваших екранах. Наблизимо перемогу України разом.